Росія привчила світ до того, що української культури не існує, фактично привласнюючи собі потужний вплив України на світове мистецтво. Вона цькувала, зросійщувала та знищувала наших митців. Але зараз, як ніколи, настав час воювати і на культурному фронті. Ми розкриваємо тих, хто забутий та досі незнаний на рідній землі. Бо знати геніїв України – наш обов'язок. Вона стала однією з перших українок і першою жінкою-художницею, чиї картини потрапили до Лувру. Мала музичні здібності, знала шість мов та написала щоденник, який також приніс їй славу.
Марія Башкірцева народилася в невеликому селі Гавронці, що на Полтавщині. Мати її була донькою офіцера, а батько – землевласником. Проте в шістнадцять років в життя Марії приходить справжнє лихо. Лікарі діагностують в неї туберкульоз. І задля лікування сім'я переїздить до Франції, де і розпочинається творчий шлях талановитої українки. Вона починає навчатись в художній академії Жуліана, у котрій викладачі відразу помічають її неймовірний талант та працелюбність в процесі створення картин. Хтось пов'язує цей факт з усвідомленням Марії своєї хвороби, з чого і виникає її прагнення увійти в історію мистецтва.
На її реалістичних картинах присутні звичайні люди з її часу, прості життєві ситуації, які нікого не залишали байдужим. Людей вражали її сміливість та вміння майстерно поєднати кольори. Сама художниця у своєму щоденнику писала.
Радості від перемог немає, тому що це досягнуто тривалою та копіткою працею. В них немає нічого неочікуваного. Я відчуваю себе на шляху до більш високого і досконалого, і створене вже не задовольняє.
Водночас здоров'я Марії погіршується, болі, втрата слуху, лікування майже не приносить полегшення. Башкірцева намагається кожен день проживати з користю. Приєднавшись до руху суфражисток, вона під псевдонімом Поліни Орелі опублікувала в журналі статтю про жінок-художниць, які не мають змоги навчатись та виставляти свої роботи на рівні з чоловіками, наголошуючи в ній про подвійні стандарти моралі тодішнього суспільства. Також славу Марії приносить щоденник, який вона пише з п'ятнадцяти років французькою. В ньому вона щира, відверта, пише про свої етапи дорослішання. Одним словом, вона хоче, аби його прочитали.
Також в своєму щоденнику вона згадує Україну.
Диканька красою саду, парку, будівлі може змагатися з віллою Боргезе і Дорія в Римі.
Марія Башкірцева прожила усього двадцять п'ять років. Була похована у Парижі. Цікавим фактом є те, що в момент поховання Марію оточував білий колір. Карета, коні, квіти, одяг – все було сніжно-білого кольору. За своє коротке життя вона встигла створити понад сто п'ятдесят полотен, більшість з яких була придбана музеями, наприклад, Люксембурзьким або Лувром. На жаль, внаслідок Другої світової війни в Україні майже не залишилось картин Башкірцевої. Наразі в Україні є лише три картини. В музеях Харкова, Дніпра та Сум. Ось така непроста доля української талановитої художниці, яка змогла завоювати Європу. Не дивлячись на свою страшну хворобу, вона прагнула до життя. Хоч воно й було таким коротким.